Всім привіт! З вами Артем Підгорний, радий вас бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, ставте свої питання, я залюбки буду на них відповідати. Чергову тему, яку зараз хотілося б підняти, це відповідь на ваше питання, чи є унікальність продукту запорукою вдалого бізнесу. Дивіться, розчарую, ні, не є унікальність продукту запорукою вдалого бізнесу. Я розкрию зараз це питання і поясню чому. Дивіться, взагалі суспільство наразі перебуває у такому певному етапі свого розвитку, при якому всі базові потреби суспільство задовольняє. І тому, якщо ми кажемо про унікальність продукту, ми кажемо про те, що у вашого продукту є якась певна властивість, яка робить його особливим. І тут дуже важливо розуміти, що те, що ви розумієте, що він особливий, це ну, каже про те, що цей продукт унікальний для вас. А більшість суспільства, вона не буде розуміти про те, що ваш продукт особливий. І більшість суспільства наразі, вона вже таким чином побудувала свій життєвий процес, що в неї всі функції вже задовольняються. І дуже складно вмовити людей міняти свої, свої якісь моделі життя виключно тому, що з'явився у е, якийсь нібито унікальний продукт, при тому, що всіх і так все влаштовує. І тому взагалі з унікальними продуктами дуже складно, оскільки е, треба в першу чергу довести суспільству, що ця унікальність йому потрібна. Після цього треба вмовити суспільство е, оцінити цю унікальність. Після цього треба вмовити суспільство рекомендувати цю унікальність. Е, і після цього е, треба зробити так, щоб е, якщо будуть з'являтись певні конкуренти зі схожими властивостями, то суспільство серед інших обирало вас, оскільки ви були першим і перші дали цю унікальність суспільству. Ось така цікава історія. Тому е, наразі успішність бізнесу, е, вона обумовлена дещо іншими факторами, такими як гнучкість, лояльність, е, Прагнення до розвитку, сталий розвиток, вдале керування бізнесом, участь власника у діяльності бізнесу, ем, наявність певного фінансового коридору, яким можна користуватись для того, щоб бізнес е, рушити вперед. Певна структура відносин з постачальниками або контрагентами, система лояльності до клієнтів, вивчення е, думки клієнтів та їх потреб, коригування бізнесу щодо їх е, потреб, ем, повторна оцінка і так далі. Тобто бізнес зараз він з живого організму, яким був до ковіду, він перетворився на самовідновлюючу життєву модель. Якщо ви у процесі розвитку свого бізнесу не будете щодня покращувати всі процеси, які впливають на його розвиток, це як людина, так? Одна нога виросте, а інша ні. От для того, щоб такого не було, потрібно зараз гармонійно впливати на всі процеси, які відбуваються у вашій компанії. Тільки у цьому випадку ваш бізнес буде успішний. Ось така ситуація. Радий був відповісти на питання. Пишіть, чи згодні, чи не згодні, задавайте свої питання, залюбки буду на них відповідати. До зустрічі у нових відео.